Всім привіт! І так, хочу вам показати нашу машину. Її можна у Франції водити без прав. Вона класифікується як квадроцикл. Її можна водити без прав, якщо ви народилися е, до тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року, якщо не помиляюся. Так от, е, зараз я покажу, що це, ну, що це за машинка. Це вже ми самі повісили, бо, на жаль, освітлення немає тут ніде. І вночі темно. Ну, така. Оп, дуже <laughs> зручно. Потім зараз я перегорну і покажу далі. І так, Citroen, це називається Citroen Ami. Ось, Ami. Це ось така машинка, дві педалі. Це EcoFlow, щоб грітися. Бо якщо використовувати обігрівач оцей стаціонарний, він дуже швидко жре батарею. Тут ви е, бачите швидкість і все таке. Максимум вона розганяється до сорока п'яти кілометрів. Двері в неї ось такі. Вона вся пластикова. Отак відчиняється віконце, щоб там провітрити. От. Потім це така ручка зачиняти двері, а це ручка відчиняти двері. От. Відчинили і зачинили. Що тут ще? Велика-велика така поличка, куди можна багато чого покласти, поставити. Це я купив отакий вішачок для сумки, якийсь рюкзак чи сумочку там. Він має бути отак якось зачеплений. Я ще не дуже розібрався, бо чомусь ось ці гачки, вони не входять у ті пази, котрі мають бути. Не вистачає якось кута такого. Але то таке, розберемось. Що тут ще? Ось такі крісла. Вони трошки м'які, не повністю пластикові, але отак. Тут у нас, як я розумію, мабуть, батарея і якийсь там склоумивач, може. Я не знаю. Крісла рухаються от завдяки цьому, там тягнете і рухаєте. Це ручний тормоз, <laughs> паски безпеки. Що там ще? Ну і в принципі все. Зараз я вам запишу ще з вулиці її. Зараз відчиню. Опа! Так. Найголовніше, що це не забути ключі. Бо я одного разу забув ключі і довелося йти додому за другим парою.
Ось зараз хвилинку. Ось такий симпатичний автомобільчик. Отакий. Він увесь пластиковий. Бачите, ось? Повністю весь з пластмаси. Ну, крім вікон там. Ось таке. Це я тут наклеїв вже сорок п'ять, це максимальна швидкість. Ну, а буква А, це вона означає, що тут людина, котра навчається їздити тільки. Тобто новачок. Так, ну пішов я. А, отак вона відчиняється. Оп. І сідаєте. Так, доволі непогано і просторо, як для такої маленької машинки. Ну, в принципі, все. Буду я тут модернізувати далі її. Це, не знаю, в Україні використовують чи ні. Щоб машину не вкрали. Отака розпорка. Ось. І якщо будуть крутити руль, от, воно буде вдарятися сюди. Ну, воно не виймається ніяк. Звісно, якщо захочуть, то можуть вкрасти по-любому, але з цим можуть навозитися і так далі. Ну, я не думаю, що будуть красти. Вона, в принципі, нікому така <laughs> не потрібна. Хоча попит на неї є великий. Доводиться у чергах стояти. До речі, ось такий дах прозорий. Такий досить цікавий огляд всього цього. Вікна, вони запотівають, і це погано. Такий конденсат. Доводиться от протирати їх. Або вмикати отой осушувач, щоб він якось все це вивітрював. Або е, хвіртку отак відкрити, вона потрошки може висушити. Або екофло. Ну, отак. Так от, коротше, підписуйтесь, ставте лайки, якщо вам сподобалась така машинка. І, ну, все, па-па.